Дорогі ветерани, учасники Великої Вітчизняної війни, від усього серця вітаю вас із шістдесят шостою річницею Великої Перемоги. У цей славний день ми згадуємо всіх, чиє життя забрала війна. Низько вклоняємось та складаємо глибоку шану ветеранам, які на своїх плечах винесли тягар війни та підняли країну з руїн у повоєнні роки. Ми уславлюємо тих, хто в тилу самовідданою працею наближав розгром ворога. День перемоги назавжди залишиться днем нашого національного тріумфу, символом героїчного минулого і величі духу народу. Обов'язок нинішніх поколінь бути гідними продовжувачами справи переможців, що врятували країну від фашистської навали. Щиро бажаю вам, шановні ветерани, учасники війни, міцного здоров'я, довголіття, добра, радості, оптимізму і непохитної віри в те, що завтрашній день буде світлішим і щасливішим. Нехай велике сонце зігріває ваші душі і серця теплом любові, радості і натхнення. Нехай незгасне світло перемоги додасть вам сили та наснаги. Зі святом, дорогі ветерани, і з Днем Перемоги!